Давайте сьогодні про партнерство у бізнесі та у продажах особливо. До мене часто прилітають запити: Михайло, давайте будемо з вами партнерами, продавайте наш продукт за відсоток, ми готові вам платити ось такий голий відсоток, і давайте ви будете продавати наші там товари, наші послуги, таке інше. Дуже багато таких запитів, але на такі запити я, скажімо так, не погоджуюсь з декількох причин. Одна найголовніша причина – це тому, що люди, які дають такі запити, вони вже не розуміють, як подібне партнерство буде функціонувати. У їх самому запиті заряджене формулювання голого відсотку, що означає нерозуміння того, як будуть процеси відбуватися. У них немає ніякої схеми, у них немає ніякої технології. Давайте зараз детальніше вам про це і розповім. На хвилину був такий вступ, але треба було це зробити, щоб ви краще розуміли, в чому суть. По-перше, люди, які приходять із такими запитами, вони пропонують одразу якийсь відсоток і кажуть, що у них до того моменту продажі або зупинилися, перестали йти, або е, взагалі вони не розуміють, як це продавати, але у них ось є такий вартісний продукт, який потрібно продавати. Це означає, що людина, яка зараз прийде до них за відсоток від продажів, той, який вони хочуть платити, вона повинна, перш ніж це продавати самостійно або з якоюсь командою, яку ще потрібно вивести, вона повинна цю технологію продажів створити і відтестувати на практиці, що й дорівнює час, гроші, зусилля зі сторони людини, яка буде це робити. Тобто, чи продасться це, чи не продасться, чи є на це попит, це ще не факт, тому що ці люди це або не продавали, або продали декілька цих товарів чи послуг якось по сарафану, по рекомендаціях, по своєму найближчому колу, але, скажімо так, масово на потоці вони це у промислових масштабах не продавали. І чи буде це користуватись широким попитом, вони не знають. Вони хочуть, щоб ви це відтестували як продавець самостійно за рахунок своїх коштів. Часу, ще раз кажу, грошей та зусиль. Вони не розуміють, що для того, щоб ви отримали цей прибуток у відсотках, вам потрібно витратити десь приблизно два-три місяці для того, щоб сформувати команду, навчити її. Це мінімум два-три місяці, це стандартний такий термін на формування команди з продажів. Щоб команда з продажів продавала і відсоток від неї, вже продажі від неї, прибуток йшов в нормальній кількості і почав відбивати себе, це десь місяць, місяць, можливо, четвертий, п'ятий, четвертий, п'ятий, шостий, тільки тоді це почне відбиватися.
До цього усі витрати на формування цієї команди, на утримання цієї команди, команда не буде сидіти, продавці або керівник відділу продажів і продавці, якщо ви одразу наймаєте керівника відділу продажів, вони не будуть сидіти і чекати, коли піде відсоток. Чомусь люди, які запрошують, наприклад, мене у компанії за відсоток від продажів, вони не беруть самі продавців одразу на голий відсоток. І чому саме вони, наприклад, звертаються до мене? Вони гадають, що я такий дурний, дурна людина, яка з величезним досвідом у продажах чомусь повинна бути дурнішою, ніж звичайний менеджер з продажів, в якого такого досвіду, як у мене, немає. Але навіть той продавець, менеджер з продажів, sales, він прийде у компанію і скаже: я одразу не розумію, мені потрібен якийсь час, щоб навчитися, дайте мені технологію, як продавати, а в цей час я попрацюю у вас на якійсь фіксованій ставці. А потім мені ок, якщо я з цієї ставки почну поступово переходити на відсоток. Такі люди або дійсно таких людей саджають на фіксу повністю, або на фіксу плюс відсоток, поступово переводять їх, але чомусь хочуть зовнішнього партнера одразу, вважають його дурнішим, не знаю, чому він повинен витрати ці всі нести за свій рахунок, вони чомусь так вважають, одразу він повинен йти на відсоток. Плюс до того ж, вони або так на фіксу саджають, або е, одразу менеджерам пропонують відсоток, і менеджери просто зливаються протягом певного часу, там місяця-двох, тому що вони бачать, що немає ніякої системи, немає системних продажів, їх ніхто системно не може навчити, тому що сам це не вміє робити. У них немає сформованих якихось там книг продажів, методик продажів, якихось каналів маркетингу для залучення клієнтів. Якщо в холодну продають, немає технології залучення, усе чомусь повинні тестувати самі менеджери, а вони це робити не вміють. Продавці приходять і хочуть взяти, не хочуть бути випробовувальниками, не хочуть бути піонерами і усе це розробляти. Це зовсім інша спеціальність, це зовсім інша посада. Фактично, ще раз кажу, таким людям, які запрошують партнера, їм потрібен, по-перше, продавець, по-друге, тестувальник-піонер, який проходить і формує цю технологію, потім упакувальник, той, хто цю технологію передає і навчає персонал, набирає персонал, набирає команду, якщо він не продаватиме це самостійно, керує цією командою, тобто керівник або наймає керівника, і аж потім вже менеджер, який продаватиме. За усе це такі люди, які пропонують відсоток від продажів, платити не хочуть. Вони хочуть платити одразу продавцю, причому вже навченому. Звідкись усе це перелічене повинно було впасти на нього з неба, і він повинен був телепортуватись у цю точку у просторі і часі вже навчений і почати працювати на відсоток.
А це точка, коли він, ще раз кажу, вже підготовлений, відпрацював хоча б місяці два, і тоді він вже починає працювати за відсоток з продажів. Ваші майбутні партнери і мої майбутні партнери, які приходять з такими пропозиціями, вони усього цього, на жаль, не розуміють. А менеджери, які приходять до них на голий відсоток, йдуть від них у перший же місяць, тому що розуміють, що продати просто-напросто неможливо без створеної технології продажів. Це одна із причин, чому я буду відмовляти вам і тим, хто приходить до мене одразу з пропозицією: Михайло, у мене там товар коштує сім тисяч, п'ять тисяч, десять, п'ятнадцять тисяч доларів, євро, двадцять тисяч, давайте я вам пропоную десять-двадцять відсотків. Тому що перед цим колосальний шматок роботи потрібно зробити, і ваші ефемерні, хмарні десять, двадцять, тридцять, сорок, п'ятдесят тисяч доларів, євро, вони ефемерні. А ось витрати часу і зусиль, вони реальні і фактичні, і вони будуть. Якщо ви не готові їх нести, ви не хочете брати на себе просто відповідальність, і тому працювати з вами як з безвідповідальною людиною просто неможливо. І це видно на старті. Мені особисто видно на старті. Усім іншим, хто дивиться це відео, я рекомендую на це також дивитись, зважувати це і озвучувати ці ризики. Буде вам щастя, будуть вам великі продажі. Якщо ж ви готові нести витрати, готові брати на себе відповідальність, готові включати витрати на просування і на продажі, і на формування просування і продажів у свої робочі витрати на рівні з тим, що ви витрачаєте на виробництво, на надання послуг, тоді welcome, я пропоную вам звернутися до мене, ми з вами обговоримо нормальні партнерські умови по створенню технології, системи продажів, воронки продажів, якщо у вас її ще немає. Усе це сформуємо протягом запланованого системного часу і налаштуємо вам систему продажів, яку ви зможете використовувати або самостійно, або, наприклад, з командою, яку я можу допомогти вам вивести, або з командою, яку ми виведемо під вас і залишимо цю команду у вас, працювати у вас. Усім гарних продажів. Якщо потрібно, пишіть, звертайтесь до мене, ми це усе обговоримо.